Представляємо вам генераторні установки торгової марки Malcomson моделей M L дванадцять D E один S та M L дванадцять D E три S з максимальною вихідною потужністю одинадцять кіловат. Компанія Malcomson заснована в дві тисячі п'ятому році та спеціалізується на виробництві дизельних і бензинових електростанцій потужностями від одного кіловата до трьох тисяч кіловат. Модельний ряд включає в себе генераторні агрегати відкритого і закритого виконання, які відрізняються чудовим співвідношенням ціни і якості та гарантують максимальну ефективність і продуктивність роботи. Продукція Malcomson активно використовується в більше ніж п'ятдесяти країнах світу, як в якості резервних, так і постійних джерел електроживлення для різноманітних сфер: будівельний сектор, промисловість, сільське господарство, об'єкти охорони здоров'я, а також цивільної і критичної інфраструктури. Замовники в Україні віддають перевагу автономним електростанціям Malcomson завдяки наступним перевагам. Все обладнання зібрано з високоякісних оригінальних комплектуючих, які забезпечують надійну і довготривалу роботу. Всі генераторні установки обов'язково проходять ретельну передпродажну підготовку та тестування під навантаженням в сервісному центрі в Україні, що гарантує передачу замовнику справного обладнання. Malcomson забезпечує якісну сервісну підтримку по всій території України завдяки наявності штату кваліфікованих сервісних інженерів, автомобілів для оперативного виїзду на місце встановлення електростанції, а також існуючого складу оригінальних запасних частин. Дизельні генератори відповідають всім необхідним національним та міжнародним стандартам якості, що підтверджуються актуальними сертифікатами та деклараціями. Великий вибір додаткових опцій дозволяє реалізувати проекти будь-якої складності та функціоналу. Автономні електростанції M L дванадцять D E один S та M L дванадцять D E три S зібрані з використанням дизельного двигуна з повітряним охолодженням, потужністю двадцять кінських сил та об'ємом дев'ятсот п'ятдесят чотири кубічних сантиметрів. Даний двигун підібрано з великим запасом по потужності, що гарантує сто відсотків задекларованої вихідної потужності електрогенератора, довготривалу роботу обладнання, а також низьку витрату палива. На дизельних генераторах M L дванадцять D E один S та M L дванадцять D E три S встановлюються високоякісні синхронні генератори змінного струму, які виготовлені зі сто відсотків мідної обмотки, що гарантує високу перевантажувальну здатність, компактність та збільшений термін експлуатації. Керування електрогенераторами здійснюється за допомогою цифрової панелі керування, яка має зручний, інтуїтивно зрозумілий і простий у використанні інтерфейс. Панель керування має повний набір необхідних систем захисту і аварійного попередження про стан дизельної електростанції. Наявність функції електронного старту та заводської адаптації гарантують коректну спільну роботу генераторної установки разом з автоматичним вводом резерву А В Р.
Це дозволяє в автоматичному режимі запускати та зупиняти обладнання в разі зникнення або появи зовнішньої мережі. Низький рівень шуму забезпечується використанням якісних шумоізоляційних матеріалів всередині кожуха, а також збільшеним промисловим глушником, який входить в комплект поставки обладнання. Для зручного сервісного обслуговування передбачені широкі двері, що дають зручний доступ до всіх компонентів дизельного генератора. Простота підключення дизельних електростанцій забезпечується наявністю силових клем, а також двох розеток на шістнадцять і тридцять два ампера. Додатково передбачено вихід дванадцять вольт постійної напруги із максимальним струмом шість ампер. Також стандартна комплектація генераторних установок Malcomson моделей M L дванадцять D E один S та M L дванадцять D E три S включає в себе наступні компоненти. Автоматичний регулятор вихідної напруги, який забезпечує якісну напругу. Великий паливний бак об'ємом п'ятдесят літрів, що забезпечує безперервну роботу дизельного генератора протягом дванадцяти годин безперервної роботи під повним навантаженням без дозаправки. На своїх штатних місцях встановлені всі необхідні повітряний, паливний фільтра, а також фільтр оливи. Для зручності переміщення передбачені спеціальні колеса.